Купили нерухомість в Польщі? Тепер важливо правильно оформити всі юридичні документи, щоб уникнути проблем у майбутньому. Як бути з перекладом, нотаріальними процедурами та податковими заявами? Ці питання часто викликають у клієнтів багато запитань, і моя компанія готова вирішити їх за вас. Що ми робимо? Юридичний супровід. Ми забезпечуємо повний супровід при підписанні угоди, перевіряємо всі умови та гарантуємо юридичну чистоту угоди. Присяжний переклад. Допомагаємо з перекладом документів для підписання угоди, що відповідає вимогам польського законодавства. Нотаріальні процедури. Ми організовуємо всі необхідні нотаріальні обов'язки, щоб угода була правильно оформлена та юридично обов'язкова. Податкові заяви. Подаємо заяви до податкової, щоб уникнути будь-яких штрафів або ж неприємних ситуацій. Ось правильно оформити всі документи і організувати безпечний процес купівлі нерухомості в Польщі.